Біль м'язів, мені не просто ні, як у вогні, але не хочу бути на дні. Очі закрив, бачу прийоми плейбек, роблю крок, швидко йду на бек. Тренування, армбар, тримаю біль. Один момент змінює все, я бачу ціль, не бійся, іди до кінця у бій. Запам'ятай, TMS, тут ти завжди свій. Ей, джитсер, чого ти там хотів добитись? Іди вперед, треба боротись і битись. Обраний шлях, головне, не загубитись. Волю не зламати, битись, битись, битись.
TMS. The mission submission, TMS. The mission submission, TMS. The mission submission, TMS. The mission submission.
Немає сил, тобі здається, тримайся, стій. Пам'ятай, яка ціна, вперед мерщій. Перемога чи поразка, так чи ні. Змінюй момент, ризикуй, не будь в тіні. Сила духу, ривок, це ще не пік. Знову стає підсікання, клади на бік. Тримай руку за шию, на больовий. Суперник здався, повага, ти виграв бій. Ей, джитсер, чого ти там хотів добитись? Іди вперед, треба боротись і битись. Обраний шлях, головне, не загубитись. Волю не зламати, битись, битись, битись.
TMS. The mission submission, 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 TMS. The mission submission.